Пропонуємо підбірку припоїв від відомого виробника пані Cynel. Перший в лінійці йде припій один міліметр шістнадцять грам. Сується в такі тубки, які зручно доставати потім і паяти. Наступний по вазі п'ятдесят грам, у нас не представлений. Розглянемо сто грамові. Вони бувають різного діаметра від нуль двадцять п'ять міліметрів і закінчуючи три міліметри. Наступне двісті п'ятдесят грам за вагою. Також буває різний діаметр. Так само. Наступний по вазі йде п'ятсот грам. Припій буває в діаметрі нуль п'ять, закінчуючи три міліметри. На сам кінець один кілограм, також в діаметрі від нуль п'яти до трьох міліметрів. Ще слід сказати, що ця лінійка найпопулярніша, олов'яно-свинцевий тип припою в розподілі шістдесят олова і сорок свинця. І також він йде з флюсом.